В студії новин телеканалу «Віта» маємо ексклюзивну можливість поспілкуватись із президентом Національного олімпійського комітету України Вадимом Гутцайтом та бронзовою призеркою тридцять третіх Олімпійських ігор Іриною Геращенко. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Доброго дня.
Пані Ірино, сьогодні ви вже зарядили своїм позитивом і переможною енергетикою нашу молодь і дітей. Ми знаємо, що ви ще плануєте відвідувати наших героїв, які мають поранення.
Так, для мене це також дійсно дуже важливо на рівні з тим, що заряджати молодь і дітей, тому що ми маємо поважати і маємо бути максимально вдячні тим, заради кого ми маємо сьогодення, і тим, заради кого ми могли, в принципі, представляти нашу країну на міжнародній арені як незалежну країну. Тож я чекаю цієї зустрічі з нетерпінням, бо, признаюсь, це буде вперше, коли я буду відвідувати е, госпіталь з військовими.
Власне, це для вас також така щемлива мить буде.
Військовий госпіталь. Та, щемлива мить, і я не знаю, чого очікувати, я просто хочу подякувати, адже коли я бачу військового там на вокзалі або просто на вулиці, я завжди дякую, бо я розумію, що вони мають відчувати від нас вдячність, знову ж повторю це слово, і повагу. А це буде така найближча зустріч, і тому я дійсно з великим задоволенням хочу піти до наших хлопців, до наших дівчат, хто там буде, і показати свою медаль, показати <laughs> і вашим глядачам.
Покажіть її нашим глядачам.
Так, показую.
Ось така вона.
Так. І дійсно хочу показати і подякувати за те, що я мала змогу її вибороти для нашої країни.
Пане Вадиме, от власне сьогодні ви також будете спілкуватися з нашими військовими, і така перемога, тобто зараз виборюємо перемогу на всіх фронтах. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про саму Олімпіаду, наскільки то важко було для наших спортсменів? І ми знаємо, що попри війну вони здобули велику кількість медалей, навіть більшу, ніж в попередніх Олімпійських іграх, саме золотих.
Ну, перше і головне, що не важче, ніж нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нашу батьківщину. Звісно, що як кожен українець отримав і відчуває на собі повномасштабну війну, і багато спортсменів зараз і захищають нашу батьківщину, і багато спортсменів, на жаль, вже є загиблими. І, але все рівно проява наших спортсменів на Олімпійських іграх – це таке політична подія, щоб ще раз нагадати всьому світу, що Україна вистояла завдяки нашим Збройним силам, що Україна виборює свою незалежність, ми боремось і, і я впевнений, що ми поборемо і заберемо обратно наші окуповані території, і все, все буде інакше в нашій країні, тому що ми, ми боремо за нашу незалежність і демократію. Тому молодці наші спортсмени, дякуючи, вони підняли дванадцять разів на Олімпійських іграх в Парижі наш прапор. Ще раз весь світ побачив український прапор, українців. І у нас була така потужна, сильна е, делегація. І, знаєте, дуже приємна команда, що коли було відкриття, на церемонії відкриття Олімпійських ігор, це був перший раз, коли ми на човні плили по, по Сені, і коли ми зайшли в, В то місце, де вже нас бачать глядачі, всі глядачі встали і аплодували збірній команді України. Плив, плив е, жовто-блакитний, жовто-блакитна команда. І знаєте, нам аплодували, і це було приємно, аж сльози були на очах, що як наш світ підтримує.
Пані Ірино, власне, ось ця підготовка в умовах війни, наскільки вона складна, ми знаємо про вашу травму. Як дійшли до перемоги, попри все?
А, травма – це, напевно, був один із відголосків, тому що дійсно підготовка під час повномасштабного давалась складніше психічно, психологічно. В першу чергу ми мали е, з одного боку можливість виїжджати на закордонні збори, а з іншого боку ми, нам треба було виїжджати на закордонні збори для того, щоб повноцінно тренуватись. На тренуваннях ми, точніше на зборах ми тільки їмо, спимо і тренуємось, тобто нам тренер нас відгорожує від будь-якого стресу, але ж коли, всі ми знаємо, коли українець виїжджає за кордон, все, що відбувається зараз у нас в країні, в той момент у нас в країні відбувається і відчувається набагато гірше і набагато м- сильніше та і болісніше ти все пропускаєш через себе.
Болісніше.
Адже коли ти вдома, ти це почув, ти це побачив, ти це прожив і ти прокинувся, точніше, ти від цього прокинувся, ти встав і пішов далі працювати. Ти знаєш, що тобі зранку треба буде йти знову на тренування. Тобто тебе це тримає в тонусі. Коли ти за кордоном, ти хочеш чимось допомогти, а ти не можеш нічим допомогти. Ти, я по п'ятнадцять разів дзвонила там до батьків, до чоловіка, і я розумію, що я їм тільки заважаю цим, тому що в них зараз така ситуація, в якій вони мають справлятись. І тут я ще зверху. Тому е, це дійсно психологічно, психічно було набагато важче, адже ми виїжджали на збори не на два-три тижні, як ми до цього робили, а на два-три місяці ми це робили. І я домашня людина, мене завжди хотілося їхати додому. Навіть після Олімпійських ігор нам пропонували залишитись на закриття. Ми сказали, ні, ми одразу ще до того, як ми знали, що, ну, не знали, що буде у нас медаль, ми сказали, що ми одразу будемо їхати додому, бо я хотіла найперше, що це зустрітись з батьками, з чоловіком, розділити будь-які емоції, які б я не привезла з Парижу, саме з ними. Бо я, повторюсь, я домашня сімейна дитина, людина. І я дуже вдячна нашим захисникам, бо дійсно, хто за кордоном, мої колежанки по сектору, ніхто не розуміє, навіщо ми повертаємось додому, адже в нас війна. А я до них доношу, що завдяки вашій підтримці, завдяки вашій підтримці нашої армії, наші люди нас захищають, і я вдома відчуваю себе на максимально набагато захищенішою, впевненішою, так, чим за кордоном.
Той патріотизм, от він є.
Тобто вдома мені набагато легше. І нам зараз всім важко, але ми українці, ми вміємо боротись, ми вміємо ісціляти саме себе, і ми знаємо, як це робити. Я впевнена, що Україна точно переможе, і всі ці негаразди ми пройдемо разом, і тільки з підтримкою один одного. Тому це буде точно Україна.
Тільки так. Тільки так. Пане Вадиме, новий олімпійський цикл тільки стартував. Ваші сподівання...
Він вже розпочався. Після, після церемонії закриття Олімпійських ігор на наступний день вже розпочалась підготовка і олімпійський цикл.
Розпочався, так. Нова підготовка.
Так.
Ваші сподівання на новий олімпійський цикл. Чи зможемо вибороти більше медалей? І, власне, ми ж говоримо, що йде зміна поколінь.
Це системне питання, тому що під час повномасштабної війни ми більше п'ятисот спортивних об'єктів втратили, десь частково, десь повністю зруйновано наші спортивні об'єкти, а без інфраструктури, без того, щоб ми мали гроші на закупівлю обладнання для підготовки, ще для того, щоб ми по всій Україні в змозі були, щоб наші діти займалися спортом, тому що ви вже запитуєте про майбутню Олімпіаду, нам вже потрібно думати вже про двадцять восьмий рік, про тридцять другий рік, а це, це наші діти, які будуть вже через десять років приймати участь. Тому, значить, це системне таке глибоке питання. Звісно, що ми вже, ми вже дивимося, хто буде, в яких командах залишається. Ну, наприклад, Ірина буде продовжувати свої виступи. Да. Багато наших спортсменів будуть продовжувати свої виступи, але мені особисто, як президенту Національного олімпійського комітету і всім тренерам дуже важливо, щоб все і молодь нас підтримала, тому що на цих Олімпійських іграх дванадцять медалей майже вибороли всі спортсмени, які є досвідчені, які вже є в світі чемпіонами світу, Європи, і, і хто вже був на Олімпійських іграх. А нам потрібно вже думати про молодь. Тому це складне питання, але все рівно ми вже думаємо, ми вже пропрацьовуємо і рухаємось вперед.
Дякую вам. Пані Ірино, власне, дійсно, в Україні зараз досить сильні стрибунки у висоту. Якщо говорити про молодь, якщо говорити про ось ті змагання, які будуть в Україні, всеукраїнські, наскільки зараз сильна спортивна молодь?
А, с- Школа стрибунів у висоту в Україні завжди була сильна, дійсно, і завдяки тому, що нас е, не одна, не дві, навіть не три, а всі п'ять е, дівчат могли представляти нашу країну на міжнародній арені, а, у нас є результат. Тобто в боротьбі, в цій конкуренції завжди народжується результат. Для молодих поколінь у нас також є е, встановлені нормативи, які вони перестрибують для того, щоб виступати на міжнародній арені, і це класно. Тобто у нас е, дівчата, хлопці виїжджають в складі не по одному представнику саме висоти, а по два, по три, повним комплектом. І я впевнена, що так надалі і буде, адже е, багато хто писав, що ми надихаємо, ми, я, Юля, Ярослава Магучих, е, дівчата, також всі, хто в секторі зараз, майбутнє наше покоління. І це дійсно, я вірю в це, я сподіваюся, що так і буде надалі. І е, я сама стрибала з досвідченими спортсменками, з такою Вітою Паламар, з Вітою Стьопіною. І я за ними тягнулась, і я хотіла бути такими, як вони, кращою хотіла бути. І я впевнена, що за нами також е, будуть наступати на п'яте, і це нормально, це життя. Е, Тож ем, ми всі разом будемо робити все для того, щоб е, стрибки в висоту завжди займали найвищі сходинки на міжнародній арені. І, як казав наш один тренер, що висота завжди на висоті.
Дуже вам дякую за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у студії ми говорили з президентом Національного олімпійського комітету, а також з бронзовою призеркою Олімпійських ігор. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.